Шановні колеги, дозвольте саме так привітатися з управлінською елітою Бучацького району. Сьогодні відбувається процедура, передбачена чинним законодавством щодо представлення новопризначеного голови Бучацької районної державної адміністрації. Дозвольте мені урочисто з відповідної трибуни зачитати розпорядження Президента України. Дозвольте представити голову Бучацької районної державної адміністрації Пастуха Тараса Тимофійовича, призначення розпорядженням Президента України від четвертого червня дві тисячі десятого року номер вісімсот вісімдесят один дріб дві тисячі десять. Розпорядження наступне. Про призначення Пастуха головою Бучацької районної державної адміністрації Тернопільської області. Призначити Пастуха Тараса Тимофійовича головою Бучацької районної державної адміністрації Тернопільської області. Президент України Віктор Янукович.